Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Передусім я хочу подякувати друзям, які ще до стріму вітали мене в чаті. Усім друзям, які вітали мене в чаті до стріму. Низький уклін і велика подяка за те, що мене підтримуєте. Ваша підтримка для мене дуже важлива, тому що я звичайна людина, і у звичайної людини іноді буває так, що опускаються руки і закінчуються сили. І тільки ваші вітання, які ви мені передаєте, до стріму передавали і зараз передаєте, підтримують мене. Ще раз, друзі з чату, велика повага до вас і дякую вам. Доброго вечора усім. Що ж, дорогі мої друзі, перед початком стріму я хочу традиційно, дякую, рідні, дякую, йдуть вітання. Друзі з чату, от всі, хто мене вітав і вітає зараз, я вам дуже дякую. Вибачте, в мене просто не вистачає сил сьогодні перечисляти вас по іменам. Всі ви для мене рідні, всіх друзів чату я обнімаю. Вірте, в мене просто сьогодні не вистачає сил. День був важкий і сил просто не вистачає. Дякую вам, дякую вам всі, дорогі мої рідні друзі. Ви знаєте, сьогодні дуже сумний день, але перед тим, як поговоримо про основну тему стріму, я попрошу усіх підписатися на YouTube канал «Український історичний Егор Кравцов». Попрошу усіх, хто дивиться, підписатися, попросити родичів, знайомих, сусідів, усіх, хто знає. До 50 тисяч підписників на каналі не вистачає 300 підписників. І знову канал замер. Ну от є такі моменти, коли начебто ти ж працюєш так, як потрібно, робиш на межі сил, а підписки не йдуть. Тому я дуже прошу, хто зможе, будь ласка, натисніть гудзик і підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. Ставте вподобайки, тому що ваші вподобайки – це просування відео на YouTube. І, звичайно, низький уклін і подяка тим людям, які допомагають донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанка. Дякую. Ви знаєте, сьогодні я говорю, в чому трагізм українського народу і української історії. От подумайте, чому у нас з 1918 року по 2024 рік скоротили з 82 мільйонів, а зараз мільйонів 15. Вдумайтесь, в 1918 році українців було 82 мільйони, а зараз 15. Подумайте, чому?
Тому що ми маємо погану пам'ять. Український народ знищується тільки тому, що український народ, не тільки український народ, українська держава, український народ знищується тільки тому, що має погану пам'ять. Вам навести приклад. Сьогодні я йду і запитую людей в моєму місті Сокирянах. Скажіть, будь ласка, який сьогодні день? Вони дивляться і, ну який день? 21 лютого 2024 року. Який день? А я їм кажу, 21 лютого 2014 року, 10 років назад, підкреслюю, 21 лютого 2014 року почали здавати українську державу. Тоді я був на Майдані і пам'ятаю цей день, 20-го були розстріли на Майдані, 21-го ще всі приходили просто від цих страшних подій. Янукович тікає, на Майдан з'їжджається вся Україна, море бурлить на Майдані, ховають, приносять загиблих, зносять, коротше кажучи. І в цей момент я в один час був в холі КМДА. В холі КМДА. Там був великий екран, великий телевізор, і по ньому почали показувати, як російські війська через Керченську протоку почали переправлятися на Кримський півострів. Як почали захоплювати контрольно-пропускні пункти, класти на підлогу українських митників, українських прикордонників. І як почали брати Крим. Російські війська 21 лютого почали брати Крим. У них є така медаль за, ну не знаю, там не анексія Криму, коротше, за взяття Криму. І ця медаль 20 лютого, фактично у них 20 лютого почалася війна з Україною, а 21-го російські війська почали заходити в Крим. І от я пам'ятаю, як ми дивилися повний хол людей, ну як вам сказати, люди ще не відійшли від розстрілу Майдану. І тут Крим, беруть Крим. Зразу скажу, зразу зібралася Рада сотників Майдану. Був такий орган на Майдані, Рада сотників Майдану, яка зразу почала вирішувати, що потрібно йти на Крим. Просто грузитися в автобуси з Майдану, тим більше на Майдані було море людей, і йти на Крим. Зразу скажу, Крим могли відбити. І росіянам могли не дати Крим. І всі брехні і брехні, що Крим неможливо було захистити, тому що військових було мало, зброї було мало. Порошенко начебто їхав, начебто там Порошенка били, начебто він ледве втік, начебто Верховна Рада Криму зрадила, начебто це все брехня. 10 років назад почалась здача української держави.
І перше – це здали Крим. Його здали свідомо. Почну з Майдану. Рада сотників Майдану зразу хотіла сідати всім майданівцям в автобуси і їхати відбивати в Крим. Невеличкі групи майданівців навіть самостійно пішли на Крим. Але, на превеликий жаль, в Раді сотників Майдану були агенти Кремля, м'яко кажучи. І Рада сотників Майдану сиділа і довго думала, іти чи не йти. А тут новий президент Турчинов, а тут ті, що були на сцені, Сеня Куле в лоб, Клички і т.д. т.п. почали казати, що не треба спішити, що Крим уже начебто взятий росіянами і майданівці нічого не можуть зробити. А тепер вдумайтесь, на Майдані 21 лютого було більше 50 тисяч чоловік, фізично здорових, міцних чоловік, більше 2000 офіцерів запасу. Більше 2000 офіцерів запасу. Вдумайтесь, яка сила. Майдан – це була організована сила. На Майдані контролювали усіх офіцерів запасу, брали на список. Тому що кожен офіцер запасу – це людина, яка могла командувати правильно майбутньою українською армією. Навіть зробили першу офіцерську, ні, не сотню, першу офіцерську роту зробили. В КМДА, відкриваю вже маленький секрет, в КМДА був список першої офіцерської роти. Ну, хтось, видно, начитався про офіцерські полки добровольчої армії Денікіна. Ну і зробив першу офіцерську роту. І в тій роті було десь більше 400 офіцерів запасу записалися в першу офіцерську роту. Я записався десь 126-м, 127-м, коли узнав, що офіцерська рота тоді формується. Роздай Майдану стрілецьку зброю. Майдан 50 тисяч чоловік, більше 2000 офіцерів запасу. Роздай Майдану стрілецьку зброю, і росіяни не взяли би Крим. Вони б там у Криму залишилися. Але, правильно, Майдан так і повинен був залишатися з палицями і щитами. Ніхто з влади Турчинова, Кличка, Сені Кулявлоба не хотів роздавати Майдану зброю. Все, Майдан виконав свою місію. Він скинув Януковича. Далі хлопці по домам. Крапка. По домам, коли російські війська почали захоплювати що? Крим.
І це, зараз я кажу, і це була зрада. Я ж вам кажу, 50 тисяч чоловік на Майдані в Києві, майданівців, більше 2000 офіцерів запасу, які вже були на списках, які були готові приймати командування підрозділом і приймати рішення. Уже все було готово, щоб майданівці вирушили на Крим, на підмогу нашим військам. Але Майдану не роздали стрілецької зброї, їй не думали давати, тому що нова влада боялася Майдану так, як боявся Янукович. Нова влада боялась навіть більше, чим боявся Янукович. Все. Крим був приречений, його здали, його продали. 10 років назад почався продаж, здача української держави. Щодо військ, які були в Криму. Дуже багато існує версій, що війська в Криму були небоєздатні, що було мало зброї, що вони не могли опиратися росіянам. Вибачте, це знову брехня. Я говорив з людиною, яка служила в морській піхоті. По-перше, в Криму були розташовані найбільш боєздатні частини українських військ. Боєздатні і добре озброєні. База в Перевальному, по-моєму, так, Перевальний є такий в Криму населений пункт. Там до зубів озброєна була морська піхота українська. І коли росіяни на тиграх почали її оточувати, командир морських піхотинців в Київ перезвонив і сказав: дайте команду, я їх 20 хвилин і нема ні одного. Усі українські військові з елітних частин, морські піхотинці, десантники, ну інші, що були в Криму, готові були дати бій. Зразу наказ з Києва від Турчина, від Сені Кулявлоба, від Кличка. І українські війська дали би бій в Криму. Дали би. Під'їжджає Майдан стрілецькою зброєю озброєний, і росіян просто би зачистили. Плюс татари, татари, роздавайте зброю татарам. Татари ж піднялися всі як один на підтримку України. Всі піднялися. Це зараз вони мовчать залякані. А тоді піднялися всі ж, пішли до Верховної Ради, не давали приймати в Верховній Раді закон про приєднання до Криму. Ну, роздай татарам зброю стрілецьку. І татари би з українськими військами там у Криму просто росіян зачистили.
А Майдан під'їжджає і Крим наш, питань ніяких нема. Український Крим продали, здали. Турчинов і Сеня куля в лоб. Це я прямо зараз кажу. Просто прямо я кажу. А я розкажу розповідь морського піхотинця, який мені розказував. Коли дали наказ здатися, правильно, потім же дали наказ українським частинам здати зброю і виходити з Криму. Без зброї. Дуже багато командирів не хотіли виконувати цей наказ. Хотіли вириватися з Криму з боєм, без зброї. З уряду Турчинова сказали, хто не виконає наказ, посадимо. Уявляєте, за те, що українські командири хотіли воювати з росіянами, вириватися з боєм з Криму зброю, їм сказали, посадимо в тюрму. І українці почали здавати зброю. Так от я скажу, що робили росіяни ще тоді. Здали зброю морські піхотинці, їм сказали зібрати речі, сідайте в автобуси і вматуйте з Криму. Почав той морський піхотинець збирати речі. Ну що там у нього? Особисті речі, телефон там і все. Підходять росіяни з автоматами, десантники, і кажуть, показуйте речі, риються в сумках. Виймає телефон, б'є ногою телефон. Паспорт, рвуть на його очах український паспорт. І хлопець, який був готовий воювати, просто стиснувши кулаки, дивиться за цим. Він сказав, після цього я ніколи в полон не здамся. І цей хлопець воює з 2014 року, 10 років. Якщо б не зрадив Турчин, Сеня куля в лоб, Крим би не те, що відвоювали, росіяни би Крим не взяли. А так, 10 років тому почалася зрада української держави. Я говорю зараз прямо, нема нічого боятися. Зрадили нас. З Майдану готові були виїхати всі на Крим. Готові. Автобуси вже були готові. Майданівці вже були готові. Правий сектор був готовий вже був виїжджати на Крим. Офіцерська рота, більше 400 офіцерів запасу, готова була виїхати на Крим. Дайте зброю. Майдану ніхто зброї не дав. Тому що нова влада боялася Майдану. Все. Проста зрада української держави почалася 10 років назад. А потім зрадили, здали Донецьку, Луганську область. Здали вже при Порошенку, здали, тому що Збройні сили України могли спокійно не дати росіянам захопити Донецьку і Луганську область. Зовсім не дати, зовсім не дати, незважаючи, що 99% міліціонерів та СБУшників зрадили присязі.
Але Збройні сили України – добровольці і знову майданівці. Історія ж повторюється. Майданівці перші вирушили на Донбас. Без зброї фактично вирушили на Донбас. Правий сектор вирушив на Донбас. Готовий був Майдан вирушати на Донбас. Готовий. Знову команди не дали. Рада сотників Майдану почала гнилити і почали казати: спокійно сидіть на Майдані, тому що Турчин, Сеня Куля в лоб дали наказ сотникам: сидіть тут на Майдані та й все. Тому правий сектор і патріоти окремі групами почали йти на Донбас, чинити спротив російським диверсантам, які почали брати з криміналом місцевий, з бандосами Донбас брати. І пам'ятаєте групу львівських студентів Юри Поправка, які попали в полон, і як їх різали, різали. Що з ними робили, з бідними тими студентами? Що зробили з Юрчиком Поправком? Не хочу розказувати. Страшно. Пам'ятаєте долю депутата Горлівської міськради Володі Рибака? Він же начальник карного розшуку колишньої Горлівки, який не дав зірвати український прапор з міськради Горлівка і зірвав російський прапор. Що з ним робили? Як його закатували? Його катували, Юру Поправку, львівського студента, які самотужки з Майдану пішли на Донбас. Страшно. Страшно, коли 10 років Україну почали здавати. Здали Крим, здали Донецьку область, здали Луганську область, здали Слов'янськ, коли бойовики з Гіркіна, 60 чоловік з зброєю, виїхали з Криму і через територію України попали аж в Донбас. Як вони проїхали всю Україну? Як? Правильно, здали. Здали. Зрада, повальна зрада з метою знищити українську державу, з метою розполовинити українську державу на федерації або взагалі її знищити. Програма максимум була зробити Україну федеративною, відірвати Донецьк і Луганськ, Крим, програма Б – знищити всю Україну як держава. 10 років тому почали знищувати українську державу. І знищення йде до сих пір. Чому? Чому знищення? Чому не припиниться? Тому що український народ має погану пам'ять. Сьогодні ніхто практично не міг відповісти з жителів міста Сокиряни, що було 10 років назад, 21 лютого 2014 року. А 21 лютого 2014 року, коли українська влада почала здавати Росії Крим і здала Росії Крим, а потім здала Донецьку, Луганську область, а потім дозволила бойовикам Гіркіна з Криму заїхати і взяти Слов'янськ, коли люди в Слов'янську приходили в Службу безпеки України і казали, що в місцевому монастирі ходять монахи в спецназівських берцах, а ті казали, та нічого страшного, то ж монахи. Така здача йде зараз. Українську державу здають, людям не дають зброї. Люди приречені. Тому що мовчать, тому що залякані, тому що говорять, бояться сказати правду. Я не боюся. Втрачати мені нема чого. Як казали українські козаки, помирають один раз. З вами майданівець Ігор Швець. Слава Україні і смерть ворогам! Не перемикайтеся, дорогі друзі, слідуючий стрім о 20:00. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов, Український історичний. Хто зможе, будь ласка, закиньте донати. 41 49 43 90 05 11 33 15. Дякую, рідні, за стрім, чату, чат буду читати. Не перемикайтеся, о 20:00 слідуючий стрім. Чекаю на вас, рідні.